Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Сьогодні 14 вересня 2022 року. Представляю товариство вашій увазі японський сорт винограду Gold Finger в Західній Україні. Зараз, зараз 5 копійочок, друзі. Ось вам. Прошу, щоб ви мали уяву, 5 копійок. Бачите, 5 все-таки. І яка ягода. Дивіться, донизу. Це є такий собі наполовину кишмиш. Якось так. Має смак карамелі. Він ще не повністю достиг, але дещо, можливо, буде зрізатись, далі не передають погоди хорошої. То, можливо, і не зніму. Дивіться, бачите? Є тріск, нема тріску. Десь одна ягідка, от, напевно, вжалила яйця. Оса, бачите, або слизень прокусив. Бачите, от мій палець і яка ягода. От, дивіться, 5 копійок. Ягода, скажімо, досить таки довга. От з іншого боку, дивіться, ось одна набрала такий рум'янець. Ось це не гниль, щось засохше. От є одна. Є одна, не знаю, чи то тріснута, чи то теж слизні пошкодили. Зараз ще покажу. Я десь бачив, ось, дивіться. Лежить на землі, ось. Дві ягоди. Невідомо, що з ними. В землі, бачите, тріску немає. Так що Голд Фінгер так виглядає. Дивіться далі ще. Ще дивіться, бачите, ось. Іде гроно, а далі йде пасинок. Ось, гілочка нормальна, бачите? На чому кріпиться гроно? Від основного пагона йде пасинок і на пасинку воно є. Ха. Бачите, ось таке чуть друге гронко. Ну, тут була берізка плелася, від неї нікуди не дінешся. Показую листок, ось такий вже жовтіє, бо вже вересень. Ось листок Голдфінгера. Бачите, так на бік з викрутасом. Сама ніжка чуть-чуть червонувата.
Ну, ще пагони поки що не визрівають. Кущ росте з другого на третій рік, дивіться, жирує. Бачите? Пальці мої і який пагін. Вирощений вже рукав, але чи він визріє, я не знаю. Минулолітній, бачите, трошки пустив. Пустив трошки рукав, але вони теж він сильно визрівший не був, бо тут нічого то <clears throat> не пішло догори з нього. Ще одне гроно, дивіться. Нема тріску. Нема. Поки що нема. Так, не буду навіть вимикати. І йдемо з іншого боку. Дивитися на Голда Фінгера. Голд Фінгер, золотий фінгер. Бачите, ось гроно. І от дивіться, який далі йде пагін. Довгий-довгий ось. Ніби пасинок. <laughs> На такому собі пасинку росте. Чи це пасинковий врожай, може він <laughs> не видав звідси нічого, я не знаю. Але є врожай, і я ним задоволений. Який є, такий є. О, дивіться, ще зверху якогось пасиночка маленького він викинув. З іншого боку побачимо. Ось таке маленьке, ще є в ньому гронко. Такі пальчики. Голдфінгери. Голдфінгеренята. <laughs> Ось на землі, дивіться, з землею, бачите? Оця, здається, і то. Да. Чуть-чуть на кінці, ну то слухайте, на землі лежить. Господар зовсім не дивиться на свої виноград. На землі. Так. Дивіться, бачите, тут щось слизень роз'їв. А слизень я бачив. На великому тому гроні, он ще зараз сидить, от бачите, де мій палець? От слизень вам. От такі паразити. Я не знаю, як від них позбутися, щоб їх не було. Бачите, ось ще тримається воно. Ну, потрохи лоза визріває, бачите? Може Бог дасть і визріє. Ось такі голдфінгеренята. Ну, я так думаю, що з цього грона ми візьмемо ягоди. Цю візьмемо. Цю і ось цю. І підемо провіримо на цукор. Друзі, дивіться. Перед тим, як знімати відео, провіряти на цукор.
Склав я тризуба. Ну, щось подібне. Ну і так, ну трошки нерівно вийшло. Ну як вмів, так зробив. Не настільки я вже розумний, як всім то здається. <laughs> Ну, я тако зроблю світлину, і тепер буде ця світлина перед кожним відео. І в кінці, напевно. Мені так подобається, ніби він нічого вийшов. Ну, наскільки я художник, настільки я то зробив. <laughs> Все, провіряємо, друзі, на цукристість. Скільки має цукру Голд Фінгер. І так, як бачите, має він такий невеличкий кісточку, але одну, в іншому немає. Отакий з нього кишмиш. Ну, кісточка вже набирає трошки забарвлення. Друзі, майже 17 брікс цукру. Я не зможу вам, на жаль, показати. Якщо ви побачили, то побачили, ні, то ні. Бо коли знімаю на телефон, то можу показати. На це і ні. І от якось так. Не дарма його називають таким сортом, який набирає самий перший цукристість. От якось так. Японець Голд Фінгер. Друзі, я вам все показав, і листок, і ягоди. Потребує він ще вкриття на зиму. І ось такий вийшов, скажімо так, тризуб. <laughs> І нехай всім щастить і перемоги над одвічним ворогом. Бо нам вона потрібна, як я не знаю що, як життя. Тільки перемога.